Чирик-чирик, народ. Карта протока. У нас сьогодні дідо ІС-3.
Поехали.
Не перевага, зустрічний бій. <clears throat> Менше попадають таких боїв. Але що маємо, що маємо. Бій на третю відмітку. Останні бої вони дуже такі ненормальні, важкі, ненадіжні. Але тут повезло з нормальним союзником. Це 50 вірвався, засвітив. Спокійно, не спіша. Цілимося на цьому діструкції, чи як це називається, це треба дуже довго цілитися, не факт попадеш. Тут буде один такий вистріл. До цього в мене було дуже багато таких вистрілів. Я потім в одну нарізочку закинув. А може ви вже бачили якусь нарізочку, буде видно. Ну, тут таке шаровий. І не спіша. Економимо хпшку, тому що там 4 тяжа. Можна так вилізти і цих відрібти за один раз. <clears throat> Чи й ПТшка борщ там. Даю гусню. Мій союзник ще один молодець відстрілює по цій же гусні. <clears throat> І справа теж ще відстрілює. Ну, кайф. Два вистріла асіст. Думав тут забрати, допомогти. <clears throat> Але не треба. Знову ж таки звожусь. І думаю, так, треба забирати борща, даже нажму адреналін заради цього. Справа мене не цілить, по крайней мірі один з них. І думаю, ну щось вони туплять откровенно, реагують на мого того союзника, красавчика. Думаю, ні, я все-таки зацілю гусню. А вдруг уже 1400 асіста. Чуть ли не як мене демеджа. Але по ньому по тій гусні ще ніхто не відстрілявся. Ну да ладно. Зато тут відцілюю чотенько і забираю фраг. Думаю, там три танки, треба на повних парах туди їхати, це все. Але тут бачу з дальніка. Можна ж і тут КН Наврона просвітити цього дефендера. І звожусь спокійно, звожусь, довго звожусь, є 400. Начебто треба спішити, начебто і не треба. Думаю, зараз я йому фугасик дам. Якщо він нормально встане. Думаю, ні, уже фугасик не зайде, краще ББшку. Ще й з альфа з ББшки нормально летить. <clears throat> Така вообще велика рідкість, щоб по танку попадало з цього орудия. І тут. Конечно. Конечно. Отакі вистріли у мене дуже часто були. Прям, прям дуже часто. Жаль, я їх не всіх собі зберіг. Там прям така би нарізка була, прям кайф. Але Оце єдине, що важко в цьому танку попасти. Ще й з уроном. І тут на ходу чисто відстрілюю, це теж дуже велика рідкість, тобто тут чисто підкрутило з ходу. Відтоді 3 фрага. Сага з ІС-3 закінчилась. Знаю, з таким цим непопаданням орудія, то перша степінь, не майстер, але вже закінчилася, 3 відмітки є. Більше на цьому танку, не знаю, півроку не буду грати. 2936 урона, 3 фрага і 1254 досвіда. Отак, начебто легкий поєдинок, не спіша, з важкими танками зробив. І всім щасти, якщо що, підписуйтесь, ставте лайки. Чус!